Іде по світу українка, по вуличках старої Праги. Така звичайна гарна жінка, спішить кудись, думок ватага. Її впізнаєш з-поміж інших, у неї очі два озерця солених сліз, печалей різних і туга схована під серцем. Іде по світу українка, п'є чай в кав'яренці Варшави. Душа її, як цвіт барвінку, та доля не була ласкава. У неї крила за спиною, молитва завше на вустах. Вона не скорена війною, вона, мов перелітний птах. Іде по світу українка, в чужім Стокгольмі чи Брюсселі, як на вітрах мала пір'їнка, тендітна, мила, невесела. У неї коси колосками і вишиванка під плащем. Вона найкраща в світі мама, тільки у грудях часом щем. Блукають світом українки, мов ті пацьорки від коралів, несуть красу і долю жінки, і купу наших ритуалів. Із львівським шармом варять каву, печуть найкращі в світі пляцки, тримають стрій, дітей, поставу, зганяють вроки і болячки. Пісень співають про калину, вчать мови, хочуть підкорити. І часом лаються грамину з гуцульським славним колоритом. Ладнають обгорілі крила, щоб в день якийсь за всі відмінний в гніздо вернутись до коріння.